Привіт, любі дорогі водолії! Це таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, дорогесенькі, вас з Новим роком! Нехай щастить вам у новому році! Нехай збуваються всі ваші мрії. І нехай буде краще, більше, чим ви думаєте. І нехай цей дві тисячі двадцять п'ятий рік буде кращим, ніж дві тисячі двадцять четвертий. І так, давайте дивитися, що скажуть карти. Яким буде січень для вас, дорогенькі? Так, перша карта. Карта зірка. Яка чудова карта. Загадуйте бажання. Бажання здійсняться. Загадуйте, мрійте по повній. <laughs> Для того він і Новий рік, щоб мріяти, загадувати бажання. А це здійснення мрії однозначно. І це загадування мрій. Так, наступна карта. Дивимося, карта місяць. Які хороші карти. І зірка. Як дотягнутися до зірки, дотягнутися до своєї мрії. А, карта зірка – це ще віра в себе, віра в свої можливості, віра в життя, довіра життю. Це карта, коли нам здається, що ніч темно, але сяють зорі на небі. Видно світло. І ми тягнемося, воно нас манить. Так і наші мрії, наші бажання і дають нам силу і вірити, і віру. Коли ми дивимося на зоряне небо, і душа якось радіє, і оця віра в себе, вона допомагає йти до вашої мети. А тут карта місяць. Також ніч, коли ще не дуже все видно, трошечки туман, а, і завжди після ночі завжди настає день. Це карта якоїсь невеличкої таємниці, якогось ще недорозуміння, або коли ви не розумієте ситуацію до кінця. Що робити, куди йти. Але це дуже хороша карта, карта сімейна, карта добробуту, карта вагітності, до речі. І може висвітлитися якраз тут на повний місяць, бо повний місяць, що ви вагітні, чи хтось із ваших близьких якесь нове життя йде, оця таємниця може, тому що це все сховано, це те, чого ми не бачимо. І також це дуже хороша карта житлових умов, покращення житлових умов, родинна карта, сімейна, створення сім'ї, створення такого домашнього затишку.
А, так, наступна карта кохання. А, дивіться, які чудові у вас карти. Кохання. Всі великі такі карти старшого двора. І зірка, і місяць, і карта кохання. Що може бути краще за таке, за енергію кохання? Це і в бізнесі чудова карта, карта колаборацій, карта, коли людям дуже легко зрозуміти один одного. Коли все чітко, коли все зрозуміло. А це підписання договорів, контрактів, коли ви, наприклад, довго чекали, і зараз ви довго чекали, не могли знайти чи клієнтів, чи не могли знайти часу, якось все не складалося. Зараз складеться все добре, ви все отримаєте. І підписання договорів, і покращення і житлових умов, якщо ви довго не могли здати в оренду, чи знайти житло в оренду. А тут і зірка, і кохання, чудові карти, карта закоханих, які дійсно здійснюють мрії. Ну, крім того, ще це карта дійсно побачень, романтичних побачень. <laughs> І карта закоханих, вона сама за себе говорить. Зустріч. Зустріч коханої людини. Серце ваше буде битися пришвидшено. Ідеальний розклад. Паж. Паж пентаклів, гроші, невеличкі гроші, тому що пажі це у нас не є а щось велике, статусне, це маленьке, це як наші діти, а це коли маленький бізнес, який тільки ми починаємо, ще треба вкладатися, його ростити, якщо це по бізнесі, ще потребує вкладень. Так само це гроші на наших дітей, або ми отримаємо якусь допомогу, або якісь невеличкі подарунки, або ми ще вкладаємося в дітей, в людей, за яких ми турбуємося, несемо відповідальність, або це наші домашні улюбленці, які також потребують нашої турботи. Так, наступна колода. І наступна колода у нас. Дивимося. Дев'ятка пентаклів. Чудова карта райського життя, процвітання. А, і це енергія, коли ви задоволені результатами своєї праці, результатами а, свого життя. Це чудова енергія. Подивіться, як тут а, дівчина в світлому вбранні, вона задоволена всім, що у неї є. Це також карта стабільності, карта, коли можу собі дозволити уже і спланувати щось. Це карта хороших прибутків, хорошого фінансового положення. Так, І це також як здійснення мрії. А, сімка чаш. Сімка чаш – карта вибору. Буде вам з чого вибирати. А, і буде вам з ким, з чого вибирати. І, можливо, цей вибір вам буде даватися так нелегко, важко. Треба буде а, все зважувати, обдумувати, тому що тут буде, як сімка, це не два шляхи, коли нам двійка, два шляхи, два так чи ні, вирішення якогось такого одного питання, де треба сказати так чи ні. Тут буде великий, широкий вибір, де ви будете м, трохи вагатися, і тут треба буде приймати рішення. А давайте дивитися, чим зв'язано це буде у вас. І тут карта сила. Карта сила – це також як енергія. Можливо, ви будете вибирати, чи мені, наприклад, йти в відпустку, перезагрузитися, можливо, будете відчувати, що ви вже змучені і вам треба перезагрузитися, піти в відпустку. Тому що карта сила – це є про те, що а, ви, у, вам треба накопичувати свої енергоресурси а, і подумати про відпочинок, щоб був баланс, щоб ви не вигорали. Тому що тут карта вибору, вона ніби і хороша, і вона, коли думки дуже розкидані, людина вже може бути виснажена і не може зібратися вкупу. І тут карта сила може підсилювати те, що людина не може зробити вибір. Сіла і думає, не можу нічого придумати. Тобто треба, можливо, знаєте, є така притча, коли людина загубила годинник при переїзді, дуже такий цінний годинник і родовий, ще отримав від діда чи від прадіда, і дуже цінив цей годинник, і не міг його знайти. При переїзді вже розпакували речі, не могли ніяк знайти. А ця, цей чоловік не міг знайти свій годинник. І попросив хлопців сусідські, думаю, діти, вони краще бачать, тому що він вже був старший, вони допоможуть мені, бо вони краще бачать, і їх більше, і вони стануть з усіх боків, і все будуть дивитися. А діти майже цілий день все там і в гаражі, і вдома, всюди, де були речі, все дивилися, все обдивилися, не знайшли. І вже дітям треба було йти додому, він їх відпустив, подякував, і один хлопчина каже, можна я залишуся і пошукаю ще трішки. Ну, і він каже, добре, залишися. І десь через годинки дві той хлопчина приносить йому годинник. І він каже, як же ж ми всі шукали і не знайшли. Що ти робив? Де ти його знайшов? І знаєте, яка була відповідь? І він сказав, я просто тихенько сидів і слухав. І годинник, і я почув, як годинник тікає. Тобто, коли багато шуму, ми не можемо прийняти рішення. І тому, коли ми заспокоїмося, ми можемо почути те, що нам треба. <laughs> Так. І наступна колода карт. Далі дивимося. Наступна. А, тобто ми можемо зупинитися і в тишині почути правильну відповідь і прийняти правильне рішення. А, і тому в цьому дуже допомагають медитації також, коли людина трошечки а, тренує свій мозок <laughs> в тишині. Так, наступна карта у нас десятка. І дійсно це підтвердження того, що вам потрібна перезагрузка і баланс між відпочинком і роботою. Плануйте собі відпочинок. Тут ви справитеся. Людина тягне багато чого. А, тяжко, але людина тягне. Ви справитеся. А можливо, на роботі буде дуже багато роботи, буде багато клієнтів, буде багато е, також роботи, і може бути, хтось пішов у відпустку, хтось не вийшов, і на вас ще е, така зайва нагрузка. Ви справитеся, але пам'ятайте, що баланс має бути. Так, наступна карта дев'ятка жезлів, вогняна енергія. Дев'ятка у нас показує, що ви на правильному шляху, правильно рухаєтеся, і ви вже багато чого пройшли. І залишилося ще трішки. Коли вам захочеться здатися, тому що тут а, десятка, коли людині дуже важко, і людина ще продовжує йти. А перемога уже близько, винагорода уже близько, ще трішки <laughs> не здаватися, але пам'ятати про баланс і щоб не вигоряти. Так, наступна карта у нас двійка. Кохання знову. Двійка чаш – це карта кохання, хорошої колаборації в бізнесі, зустрічі, коли двоє людей, коли ви робите щось удвох і вам легко зрозуміти один одного. І дивіться, у вас вже була така сильна карта кохання. І двійка чаш – це також А, зустріч, це романтичні побачення, це хороша карта для того, що, можливо, навіть якщо все е, у вас є, все добре і бракує ще такого наповнення е, любов'ю. Так от ви попадете в таке е, середовище, де вас люблять, де вам скажуть, як ми за вами скучили, як ми чекали вашої зустрічі. Тобто ви попадете в таке коло любові. І також ви можете створювати це коло любові, коли ви робите компліменти, тішитеся чужим успіхам. І також карта двійка чаш – це дуже хороші емоції, емоції радості. Чудова карта. В бізнесі тут може бути вдале підписання контрактів, вдалі підписання договорів, купівлі, продаж. Всі бізнес-справи, коли людям легко зрозуміти один одного. Так, ще одна карта з цієї колоди. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів, можливо, вам буде допомагати також в чомусь. Тут розібратися у фінансах, можливо, ви звернетеся до такого фахівця, банківського працівника, який буде допомагати вам чи брати кредит, чи впорядкувати справи з кредитною історією. Або ви будете своїм бухгалтером робити звіти, наводити порядок у фінансовій вашій сфері. Так, і остання колода у нас, ой, сама випала, подивимося, хто у нас випав. І це карта, яка означає так. Це додаткова карта в колоді Таро, вона є не в усіх колодах Таро, деколи я ними користуюся, деколи не користуюся, але це карта, де ви можете загадати бажання, і а, це відповідь так. А, так, і це просування у всіх справах. Це, знаєте, як такий джекпот. <laughs> Чудова енергія, як джекпот. Тут є все. І дохід. Так що ви, водолії, <laughs> витягнули джекпот. Так, наступна карта у нас король мечів. А король мечів – це Терези, близнюки, і також це ви, водолії. Це ваша карта, ваша стихія. Ви будете тим королем, який буде керувати е, парадом, і всі будуть під вашу дудочку танцювати. <laughs> Так. І а, тягнемо ще одну карту. Помірність. Ну, тут пам'ятайте про помірність, не перегніть палку. І також є Карта помірність – це чудова карта процвітання, світла. Коли ви попадаєте, наприклад, якщо нова робота, ви попадаєте в хороший колектив, це якщо ваша тема робота, коли ви е, отримуєте роботу, попадаєте в колектив і в цьому колективі, як в сім'ї, ви себе комфортно почуваєте. Це комфортні умови, покращення вашого життя в будь-якій сфері вашого життя, це покращення життя, але ця карта не коли ви спішите і не коли дуже швидко е, здійснюються якісь рухи, якісь події. Це карта помірності, коли все приходить вчасно і життя ніколи не запізнюється. Коли ми хочемо поспішити, щоб що скоріше все щось сталося, а тут пам'ятаємо, і карта нагадує, що життя ніколи не запізнюється, воно завжди приходить до нас вчасно. Так. Дев'ятка. Так, дев'ятка мечів. Це про тривогу. Щось вас буде тривожити, розтривожитися і така неспокій, а, можливо, про щось будете думати, не зможете спати, про недоспані ночі. Так, хочеться витягнути вам ще, дорогенькі водолії, карту. Карта майбутнього. Будете тривожитися, це чиєсь майбутнє, або хтось від вас відходить, гості можете будете проважати і будете так сумувати, згадувати. Це коли і ви також ідете, можливо, ви будете від'їжджати кудись, переїжджати, і треба буде щось залишити, ото як а, там колишніх сусідів ви переїжджаєте, і у вас вже нові сусіди. А це коли людина йде у своє майбутнє. Це чудова карта майбутнього. Вісімка чаш, вона дуже-дуже світла карта, така карта перемін, але перемін до кращого. І це не обов'язково, що переїзд кудись, це як один із варіантів у вашому житті може змінитися навіть ваші думки, ваші емоції, ставлення до якогось ситуації ви будете, можливо, до людини, і ваше життя буде зовсім по-іншому за, забарвиться в інші фарби, в кращі. Це перехід до кращого. Це іде завжди до кращого. Ось такий чудовий у вас розклад, дорогенькі водолії. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Нехай щастить вам в новому році. Люблю вас, обіймаю. До наступних зустрічей.